Добрий ранок, друзі. Вітання вам з Тернопільщини, канал Сільське подвір'я. І ми з Жулькою раді вас вітати на своєму каналі. Зготувала Жульці снідати і собі снідати. Думаю, ми завжди, як би то сказати, у хаті робимо ранок разом. Вона від нас не відступається, поки не поснідає. І завжди хоче чогось добренького. Ну, я їй зготувала чогось добренького, а вона не хоче їсти. Якийсь дуже ранок тривожний. Не знаю, ще новини не читала. Щось дуже в сусідньому селі пси тявкають. Не знаю чого. І це взагалі-то не, не відтепер, бо це вже якби далі як пів восьмої ранку. Це вже десь від години, певно, третьої пси тявкають. Жулька, як зазвичай, спить під грубкою у хаті разом з нами. Так, Жуля? Що є? Собачка мамина. Ой, ти моя, ти моя лапочка. Так, ти файна дівчинка. Гай, що там? Що то було? Що то було вночі? Не давало тобі спати щось. Ну, йдемо снідати, Жулясь. Йдем, йдем, йдем снідати. Ходи снідати, чуєш? Ходи. Наша киця Маруся старенька уже снідає. Прийшла і білочка, так? У вас любов з білочкою, так? У вас любов, а, любов, любов спочатку, а потім цілий день їх пендиш, гониш. Най! Ану, що є у вас за любов така? Друзі, мій сніданок. Що входить до мого сніданку? Щоб бути здоровішим, щоб нічого тебе на протязі дня не муляло, то в мене сьогодні кашка. Зараз вам покажу, яка. Ось така кашка. Ось такого дрібненького помолу, вівсяночка. І до неї ще додаю. Це я собі <clears throat> виміряла, що мені Три столових ложки. Трохи навіть забагато, але ще мені трошки і жулька допомагає, або котики. Ну, три столові ложки цієї каші. Е, я запарую окропом. Я вже собі там дивлюся, якої мені густини треба. Сюди додаю <clears throat> окремо запарую чайну ложку ізюму. Запарується в кружці окремо. А сюди до каші додаю чайну ложку меленого льону, кусочок масла і потім додаю ще ізюм. Це все перемішую, і це мій такий сніданок. Сніданок такий і кавуся, звичайно. <clears throat> І кавуся, звичайно. Але спочатку кашка. Спочатку кашка. Дивіться, яка у мене гарна цибулька. Але що вам хочу сказати про цибульку? Зараз. Один, один, як би то сказати, свій, ем, свої спостереження. Дивіться, як цибулька наша росте. Цибулька я посадила наша. Та, що того року, що чоловік зібрав з нашого города. Була вона посаджена з маленького дрібненького вівсика. Але що я вам хочу сказати, мої спостереження. Бачите, ось ці цибульки, що не попроростали. Це цибуля була, як я купляла вівсик, ми садили, ми такий добрий кусок посадили. У мене навіть відео десь є на каналі. Е, у плейлисті, напевно, «Сільські будні». Мені здається, що так. І я там розказувала, як ми садили цибулю. Садили такий непоганий кусочок, десять рядів, напевно, на сімдесят метрів. Було багато вівсика, мало я багато вівсика купила. Але у висновку, <clears throat> що я хочу сказати, його багато не посходило. Ось така лиш тільки проросла цибулька, ось така невеличечка. І так вона собі там і у землі лежала. <clears throat> Потім чоловік її вибрав, а тепер я вибрала з ящика, котра дрібніша, і посадила. І ось мені що показало. Котра проросла, як бачите, ота не кроплена. А ось ця вся, оця до мене приїхав вівсик уже кроплений для того, щоб він зберігався добре. Ну, воно зберігається добре. Цибуля тверда навіть у землі. Навіть у землі цибуля тверда. Отак зберігається, отак роблять цибулю Щоб, щоб вона зберігалася. <clears throat> Ось таке посадиш і не знаєш, що з нього чекати. Ну так, висновку мені нічого й не виросло з цієї цибулі. Ну, але нічого. Як то кажуть, рік живе, вік живе, вік учись. Таке саме й моє. Мій красень цикламен мене радує кожного ранку. Ось уже яка година ранкова. І ось цей красунчик. Мокро під ним. Чоловік його один раз полив, як мене не було. Стараюся його не обертати аж так, щоб конкретно, бо ну, читала, що вазони не дуже люблять обертатися. Ну, але таке, показати вам треба. Така краса зраночку підніміть вам настрій. Так, снідаю. І зараз буде ранкова поранка, бо сьогодні на господарстві я. Так, кухня гріє воду. Не дуже важно горить щось сьогодні, але все рівно. Вогник є? Є. Вода парує? Парує. Добре. Жульці зготувала, жулька не хоче їсти. Пішла я заносити, <clears throat> заносити, як то, комбікорму свинкам. Жулька викобилюється, але нічого. Буде їсти. А де в нас і подіне? Що, Жуля? Чого викобилюєшся? Чого їсти не хочеш? Що? Набираємо? Та я не йду туди. <coughs> Набираємо. Так, світло. Накриваємо оце все діло, щоб нам туди котики не залізли і не наробили фантазії. Так. Чоловік намолов, та й добре. Але тут перше треба ось таке зробити, таку маніпуляцію. Порохи пообмітати трохи, бо того, що то зараз буду ціла біла. Ціла буду біла від цього всього. От так працюють люди в селі. Нема коли спати. Він має свою другу роботу. Я теж йду на роботу. Але перед тим, як йти на роботу, то ще маємо попрацювати вдома. <coughs> <coughs> Вибачайте, друзі, я все рівно, мене цей кашель ніяк не покидає. Так. Я, е, нас такі каністри від того, від е, феєрі і від порошку прального. <clears throat> Це ще колись давно я приносила з ресторану. <clears throat> Але від порошку прального теж є. То пообрізувала і такі ось мені зручні такі черпалки набрав собі і чистий спокій. Все, це закриваємо, це закриваємо і зараз ще у посудину спочатку. Не знаю, що він тим курям дає, але зараз подивлюся. Так, зараз насиплю. Води ще трохи мають ті кури. Насиплю їм зараз ось таку корито, у таку посудину, бо їх є багато, і щоб вони не билися. Так. <clears throat> Зараз. Зараз, кури, зараз. Зараз будете їсти. Ану, Жуля, все, пішла. Отаке пташине царство. Все, добре. Йду тепер свиням давати. <clears throat> Свиням. Когутів ще багато різати. Я не знаю коли. Ще той день не можемо ніяк вибрати. Але нічого. Вже вчора вже знов починають нестися ці кури. Мені вистачає тих яєчок. Є десять курочок. Якщо буде, я собі розчитую, що якщо буде кожен день хоча б по п'ять, то, то нам двом хватить, ще й жулька буде мати що їсти. Правда, Жулясь? Правда? Добре, йду, йду, йду. Йду я за відрами. Так, друзі, треба дві руки зараз, бо два відра якби, тому відключаюся. Так, бачите, як то? Отак село, село мається. десять штук, і вони всі вже чекають, всі хочуть їсти. Зараз я вам воду принесу, ну то почекайте. Ну почекайте трохи, дивіться. Усі вже в рядочок, коло двох корит.
Зараз не знаю, може туди треба залізати. Коротше, зараз подивлюсь, йду по воду. Так я вам скажу, якщо не горять дрова, значить горять каченики кукурудзяні. Оце красота. І все, і вода кипить, і зараз свинки будуть їсти, і Ніна йде на роботу. От такий сільський ранок. Та й усе, друзі. <coughs> Свинки їдять. Я поснідала, та й все добре. От таке. Придобруємо чимось, іди геть. Придобруємо чимось. В даному випадку дала трошки з кислих огірків. Е, що є? Зашморкнулося? Зашморкнулося чи що? <clears throat> Е, може, зашморкнулося. Ну, буває і таке. Це ж свиня. Свиня пхає рийку всю кориту. Так що може і зашморкнутися. Але відкашлюється, все нормально. З цими свинками все нормально. Ну, якось так. Їм навіть і цих два корита замало. Не знаю, ще, ще буду чоловікові казати, би ще, певно, одно поклав. Ну, побачимо. Та й таке справи, та й такі справи. Все, збираю посудину, збираю посудину і теж йду збиратися на роботу. Правда, Жуля, ти будеш снідати сьогодні чи ні? А я позіваєш, ну о. Ну, то треба йти снідати, бо ти цілий день будеш вдома голодна. Ну, то як це так? Ну, добре, все, зараз тобі винесу на двір. Будеш їсти? Будеш? Будеш? Дай лапку, дай лапку, дай, дай, дай лапку, дай, дай лапку, дай, дай. Файна дівчинка, файна, файна дівчинка, Жуля, файна. Все, все, пішли. І знову я йду, друзі, місити наше болото. Це просто жесть. Не знаю, що той чоловік буде тут робити з цим болотом. Просто, просто навіть не уявляю. <coughs> Не знаю. Це просто така каша, що каша. Ладно. Іду я це болото перемішу, а там далі вже буде трішки сухіше, та й там буде трішки краще. Доброго ранку, друзі! Вас вітаю, як зазвичай, Тернопільщина. Рада вас вітати на своєму каналі. Запрошую до переглядів, до підписочки. Підтягуємо український контент. Вам не тяжко, а мені приємно. <clears throat> Як бачите, подавала, пообходила, зробила ранкову поранку і, як завжди, в цей час я біжу на роботу. Як біжу? Іду кроком, але мені здається, що я вже біжу. Ну, якось так, друзі. Якось так. На вулиці не холодно. Як бачите, небо таке ні хмарне, ні ясне. <clears throat> Що пише в додатку у прогнозі погоди, не знаю, бо зранку ні погоду, ні новини не читала. Хоча вже і говорила, що <clears throat> Жулька цілу ніч спати не давала від десь ой, від третьої години, може по третій пару хвилин. То, то я так розумію, що щось десь було. І ось <clears throat> тепер зранку дочка вийшла на зв'язок, моя Мар'яночка, моє сонечко золоте. Максимко її збудив. Вона каже, субота, я би поспала, на роботу не треба йти. Але він збудив, бо йому треба кашку варити. А така наша золота дитина. <clears throat> Особлива. Без кашки ранку не буде. Кашка у мене, кашка у Максимка. А решту людей собі що хочуть, то собі нехай і готують. Отак. Так що іду я, бо під ногами болото, треба дивитися не в телефон, а треба дивитися під ноги, щоб, не дай Бог, на цім болоті не поїхати, не полетіти в космос. Але не до гори, а на долину в болото. Так, поки що так. Трішки дорога присохла, але <clears throat> якщо будуть, буде якась мряка або трішки дощ, і буде знов те саме, що було. Ой, але, як я завжди кажу, друзі, мені не привикати.
Я вже за ці купа років, що я ходжу цією дорогою, тридцять п'ять років, <clears throat> а може й більше, бо я ще й до школи сюди відси ходила трошки, то вже, певно, близько буде сорока років. Але не суть справи в тому, що в роках. Справа в тому, що здоров'я, як би сказати, не, не вертається до молодих років. Здоров'я, наоборот, іде до старших. Ну, нічого. Ми, ми і це переживемо. Ой, якось воно буде. Просити у Бога здоров'ячка, <clears throat> просити у Бога всього, що лиш тільки можна. Ну і відповідно і дякувати Богові. Дякувати ось за цю гору, за оці по боках дерева, що не дають цій горі просохнути, за ось цю травичку зелену, що ще сьогодні тільки першого лютого, а травичка, яка вже зелененька підкидається. Видріпалася, друзі, на, на гору, задихалася. Але що хочу сказати, що вчора йду на роботу, ви мене всі запитуєте, де я вчора пропала, де нові відео. Ой, друзі, я так тішилася, я так тішилася, що я буду їхати, що й забула про відео і забула з вами привітатися. <clears throat> Надалі буду старатися, щоб такого не повторювати. Я бачу, що ви за мене переживаєте. До речі, дякую, пан Василь з Борщівщини, за привітання. Все передала. Максимчика умовно обняла через відео від вас і від себе, від усіх, хто бажає йому добра, йому бажає навчитися говорити. Від усіх передала вітання. Так що дякую вам щиро. Усім вам дякую. Не тільки пану Василю, а всім, хто дійсно за нас переживає.
Так що, що я хотіла сказати? Що було, що вчора їхала, бо був транспорт якраз мені аж до магазину. Але прилітаю до магазину, а ключі забула вдома. Отак. Але на годиннику ще навіть пів дев'ятої не було. Думаю, що робити? Включаю повишену і біжу до батьків. Добре, батьки живуть недалеко від магазину. О, це десь плюс-мінус так пів кілометра. Може й нема, може триста метрів. Прибігла, поговорила, поспілкувалися. Батьки у мене віку, татові сімдесят чотири, сімдесят п'ять вже, мамі сімдесят. Тато у мене діабетик другого типу, інвалід на візочку. Мама, дякувати Богові, ще ходить, ще все добре. Яке там добре вже сімдесят років, але краще, як моя свекруха в дев'яносто три. Чоловікова мама. Видите, як я багато хочу вам розповісти, але це, напевно, буде вже завтра відео, тому що я вже наближаюся до приватних будинків і сюди зазвичай я вже не знімаю. Тому всім гарного дня, Божого благословіння, бережіть себе і своїх рідних. До слідуючого відео. Па-па-па-па.